Інтерактивне віброяйце від фірми Svakom. Воно вкрите повністю силіконом, тому є воду не проникне. Довжина, яка вводиться, вісім і п'ять сантиметрів, діаметр три і три. На поверхності воно повністю вкрито реберцями, це додаткова стимуляція. Також можна стимулювати не тільки всередині, а можна і ваші зони, саме що знаходяться на поверхні. Це соски, клітор. Тому ця іграшка, ну, багатофункціональна. Має одинадцять режимів вібрації, дуже гнучкий оцей хвостик. Тому, коли введете, ну, якби, можна направити, куди вам потрібно. А також, що головне, якби, і зручно, що кнопочка знаходиться на самому хвістику, і ви зручно нащупали і перемикнули одним таким дотиком. Також це віброяйце можна з'єднувати із смартфоном та вже контролювати вібрації саме зі смартфону, навіть на відстані. Тому, якщо ви хочете пограти, наприклад, з партнером, то він може скачати приложення Svakom і підсоєдинитися до вашої іграшки і вже вам підстраювати вібрації. Також він може настроїти вібрації під музику, під ритми, під відео. Це супер просто. Також можна стимулювати йому ерогенні зони, а не тільки вам. Тому така малесенька іграшка дуже компактна, але дуже багатофункціональна.